Жили на прикордонні в Тимановичах, сорок років прожили. Збудували собі дім самі, дітей ростили. Ну, почалася ця проклята війна.
Будинок Олени Бочкової в Тимоновичах через обстріли зараз напівзруйнований. Минулого року родина жінки переселилась до Семенівки. Проте і звідти вони мусили переселятись. Місяць тому снаряди від російських градів розірвались за кілька метрів від їхнього будинку. Навпроти вікон загинула жінка.
А ми ж ще цю людину ще ж реанімувати питались, тому це все жахіття і там, і в Семенівці.
Цю жінку саме, да?
Да, і коли вже ми переїхали сюди, то те, що ми чуємо, то спокій. Тут ми вже роздягаємося, лягаємо спати.
Її родина переїхала до Жадового два тижні тому. До цього будинку господарі пустили жити безплатно.
тридцять п'ять ага. років сину, хоч і інвалід він у нас, але він любить працювати, тому надали йому, він пішов працювати. Ну, чоловік в Семенівці в комунальному господарстві. А я тут шістдесят років, я вже на пенсії.
До Жадового переселились понад півтори сотні людей. Їдуть сюди, бо це одне з найвіддаленіших від російського кордону і при цьому найбільше село громади. До повномасштабного вторгнення тут проживало приблизно тисяча двісті жителів. Звуки обстрілів на прикордонні тут чути регулярно, але переселенці вони не лякають, каже діловодка Оксана Швед.
Кажуть, що це в нас тихо. Це для них тихо, а для нас це гучно. Люди їдуть із прикордонних сіл, такі як Тимоновичі, Карповичі, Леоновка, Железний мост, Семеновка.
Кожен третій переселенець в селі з центру громади Семенівки. Почали їхати звідти цієї весни.
Ці села, що прикордонні, вони в основному відселялися минулої весни, а Семенівка е, займали будинки цієї весни, коли збільшилась інтенсивність обстрілів саме артилерією.
Конечно, добро пожаловать. Зала ось. Ми зараз з вами її бачимо, і е, спальня кімната, а також є вихід в ло- на лоджію.
Є туалет, ванна кімната, кухня. Староста показує двокімнатну квартиру на другому поверсі будинку, яку громада готова надати переселенцям. Тут потрібен ремонт.
Бажаючим, хто буде пере- проживати в цій, в цій квартирі, міська рада, міська рада м, будівельні матеріали для ремонту надасть.
За весь час після повномасштабного вторгнення до села переселились понад вісімдесят родин, каже староста. Житло знайшлось для всіх.
Наскільки мені відомо, плату люди не беруть, деякі купили будинки, Домовилися з господарями і купили. Деякі живуть на безоплатній основі.
В нових жителях, говорить староста, село зацікавлене. Попри те, що до кордону по прямій менше двадцяти п'яти кілометрів, підприємства працюють, земля обробляється.
У нас працюють чотири господарства сільхозвиробники, в яких на сьогоднішній день є вільні місця робочі, де можна заробити якісь кошти на собі на прожиття.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.